Має так бути.
Ти знаєш, у них найкращий побратим і найщиріший друг – це їхній папір. Подивися, які вони написали листи до Дня миру. Україна молиться щодня, Україна в вогні, Україна вимолить перемогу, Україна відвоює свій суверенітет. Бо за нами правда, бо за нами Бог. Боже, збережи мою державу заради її воїнів, заради її матерів, заради її дітей. Боже, бережи усіх захисників України, усіх захисниць України.
А в моєму листі підписано: Микола з Вінниці, військовий. У мирному майбутньому я бачу сонце, радість, посмішку. Україно, ти маєш бути щасливою. Твої діти мають ходити до школи, а твої батьки мають працювати. Старші покоління мають спокійно проводити свою старість. Перемога, мир, єдність.
Дивись, а в мене підписано Байрактар. Мирного неба, повернення всіх воїнів додому, до рідних, живими і неушкодженими, єдності, добра під синім небом у вільній, незалежній Україні.
Знаєш, Марійко, почитавши ці листи, я дійшла висновку, що наші захисники, наші захисниці, вони найкращі, вони найщиріші, найвойовничіші. Як їм не страшно йти до бою? А ми тут сирість розводимо. Не потрібно, потрібно пишатися ними.
Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною і на прощання раз у раз махала хустиною. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, Казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Холодок пройшов другий, козак з войска вертає, сади цвітуть, душа тремтить, а серце замирає. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати. Калина розцвіте, тоді ламай калину, коли ти з армії прийдеш, тоді кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Женько, подивися, мені брат написав.
Брат?
Так.
Що пише?
Сестричко, сьогодні у нас тихо. Друга вбили нелюди. Але ми стоятимемо до кінця. Ми вистоїмо, ми помстимося за кожного українця, за кожну материнську сльозу, за нашу землю, дорогу й кохану. Ми раді прийняти на себе всі вогні.
І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху й ниття. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Усім нашим передавай привіт. Говорити не можу. Заступаю на зміну сьогодні.
Бачиш, усе добре, а ти хвилювалася. Чуєш, десь вуличні музики грають, десь музика.
Це, напевно, вони кошти на ЗСУ збирають. Може, підемо подивимося?
Ходімо.
Братику!
Мамо!
Коли на світ з'являється дитина, свій перший крик віддавши висоті, радіє щиро вся її родина, і щастя їй бажає у житті. Ведуть у світ дороги і стежини, і день новий над світом устає. Ну що ми в цьому світі без родини? Вона одна нам сили додає. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, у кожнім наше я, частинка України. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. В родині зайвих не буває зроду. Тут поруч всі і сиві, і малі, і без родини не бува народу, як неба не буває без землі. За сина батько і сестра за брата, в одній родині села і міста, бо в нас усіх одна країна мати, То наша Україна золота. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, у кожнім наш ім'я, частинка України. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, у кожнім наш ім'я, частинка України. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна, а разом Україна, а разом Україна. Слава Україні!
І мир відвоювали, і перемогу здобули. Небо чисте, без дронів, сльози радості, мова українська. Я живий, я повернуся. Діти поряд із батьками, мама в обіймах сина-захисника, і всі вони разом ідуть до церкви у святу неділю. Жінки повертаються із-за кордону, тепер вони не біженці, тепер вони на рідній землі. Будинки відбудовуються, в хаті пахне хлібом і борщем. По телевізору транслюють українські мультфільми про козаків. Усі засинають без рюкзака. Його будуть збирати, коли всі разом, родиною, у відпустку будуть їхати в Крим. Ось такий фінал нашої історії. Миру всім! Щиро дякуємо, що долучилися до нашого заходу, який ми підготували з любов'ю, з мирними намірами і словами вдячності тим людям, які віддали найдорожче своїх дітей, своїх чоловіків. Хай Бог вас оберігає, хай буде у всіх все добре, хай буде мир, хай буде перемога. А цей невеличкий захід для вас підготували працівники культури Дубровицького будинку культури та Дубровицької міської ради та викладачі і дітки Дубровицької музичної школи. Долучалися всі, щоб зробити вам хоч трішки приємно. Дякуємо, мирного вам дня!